Скоро відбудеться сухопутний наступ ЦАХАЛ у Газі. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галлант повідомив військам на кордоні з сектором Газа, що незабаром надійде наказ увійти на територію, якою керує ХАМАС. Тепер ви бачите Газу здалеку, а незабаром побачите її зсередини, сказав Галлант солдатам бригади Гіваті. Наказ прийде, додав він. До слова, Гіваті – це піхотна армія оборони Ізраїлю, сформована в 1947 році. Вона дислокувалася у секторі Гази до виходу ізраїльських сил у 2005-му. І тепер збирається знову повертатися в регіон. Ми з воїнами і ми готові. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху виклав відео з солдатами армії оборони Ізраїлю ЦАХАЛ, де висловив готовність до вторгнення в сектор Газа. Прем'єр також заявив про впевненість у перемозі в палестинсько-ізраїльському конфлікті. Сполучені Штати Америки передали Ізраїлю першу від початку війни з Хамасом партію бронетехніки. Вона замінить пошкоджену в результаті бойових дій. Серед поставленої техніки медичні, оперативні та вантажні позашляховики. У відповідь на обстріл протитанковими ракетами Хезболли через кордон протягом дня ЦАХАЛ здійснив низку атак на ворожу інфраструктуру, включаючи спостережні пости. Крім того, винищувачі Цахалу вразили трьох терористів, які намагалися запустити протитанкові ракети в бік Ізраїлю. Загалом протягом ночі винищувачі ЦАХАЛ завдали ударів по понад сотні терористичних цілей, що належать ХАМАС, включаючи підземний тунель, склади зброї та десятки оперативних командних центрів. Також армія оборони Ізраїлю ліквідували бойовика Хамасу, який брав участь у смертельній різанині на півдні країни. Внаслідок обстрілів у секторі Газа зруйновано грецьку православну церкву. Двоє людей загинули, десятки постраждали. Під завалами також можуть залишатися люди. Про це стверджує Міністерство закордонних справ Палестини. Сьогодні в секторі Газа очікують на першу гуманітарну допомогу. Президент Єгипту погодився відкрити КПП і пропустити першу групу з 20 вантажівок. Поставки будуть надходити під наглядом ООН. Про це заявив міністр закордонних справ Єгипту. Понад 200 вантажівок і близько 3 тисячі тонн допомоги розташовані поблизу контрольно-пропускного пункту Рафах.
Це фактично єдине сполучення між Єгиптом та сектором Гази. Офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху заявив, що рішення ухвалили після запиту Джо Байдена. У ньому сказано, що Ізраїль не перешкоджатиме поставкам гуманітарки з Єгипту, але якщо це для цивільних, а не для бойовиків Хамасу. У заяві не згадується про вкрай необхідне паливо. Головною причиною КПП став авіаудар по лікарні Аль-Ахлі у секторі Гази, через який загинули понад 500 людей.